Вправа 425. Готуючись до школи, Буратіно купив 34 зошити по 12 сольдо та 18 зошитів по 16 сольдо. Скільки сольдо заплатив Буратіно за всі зошити? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку давайте порахуємо, а скільки ж він заплатив за 34 зошити по 12 сольдо. Ну, щоб це знайти, пишемо перша дія. Нам треба 34 помножити на 12. Ну що ж, можна по-різному множити, можна в стовпчик, можна усно. Ну, наприклад, давайте в стовпчик перемножимо 34, що множиться на 12. Множимо. 4 на 2 – це 8, 3 на 2 – це 6. Ну, а 34 у нас на 1 – це 34. Записуємо. Додаємо. Так, бачимо, що в кінці у нас буде 8, 6 плюс 4 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, додаємо або запам'ятовуємо, 3 плюс 1 – це 4. Отже, тоді пишемо, що це дорівнює 408. Пишемо в дужках чого? Сольдо. Це у нас вартість 34 зошитів. Добре, тобто за 34 зошити по 12 сольдо він заплатив 408 сольдо. Тепер друге, якщо у нас є 18 зошитів по 16 сольдо, то друга дія треба 18 помножити на 16, і це дорівнює. Давайте знов таки стовпчик будемо множити. 18, що множиться на 16. 6 на 8 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 1 на 6 – це 6, плюс 4 – це 10. 18 на 1 – це 18. Додаємо. В кінці у нас буде 8, 0 плюс 8 – це 8, 1 плюс 1 – це 2. Отже, записуємо, що це дорівнює 288. Пишемо в дужках чого? Це сольдо. Це у нас вартість 18 зошитів. Вартість 18 зошитів.
Так, ну що ж, скільки заплатив за 34 зошити ми дізнались, за 18 дізнались, ну а загальна сума, треба їх додати. То пишемо третє. Треба до 408 додати 288. І це дорівнює. Можна в стовпчик, ну але тут, я думаю, можна так записати, що це 400 плюс 288 плюс 8. Ми можемо ці 8 додати до 288. І це буде дорівнювати 400 плюс, ну а 288 плюс 8. 88 плюс 8 – це 96. А тут ще є 200, то буде 296. І це дорівнює. Ну, якщо ми додамо 400 плюс 200, це буде 600, а ще є у нас 96. 696 пишемо в дужках чого? Сольдо. Так? Це у нас загальна вартість. Загальна вартість. Можна написати зошитів. Чи просто загальна вартість зошитів. Ну що ж, загальна вартість зошитів у нас 696 сольдо. Це означає, що в країні була дуже велика інфляція, тому що ще донедавна його азбука коштувала 4 сольдо. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки сольдо заплатив Буратіно за всі зошити, записуємо 696 сольдо. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, щоб зібратись до школи, треба досить багато грошей. На цьому вправу завершено.